Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. До нас сьогодні завітала сама осінь зі своїми синами. На початку осені і сади, і парки, і ліси майже стояли зеленими, де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була рання осінь. Першого синочка осені звуть вересень. Потім осінь пофарбувала листя клена і берізки у яскраво жовтий колір, листя горобини – вишню у червоний. Поволі струшує додолу красиве листя осінь. А це золота осінь. Третя частина осені – пізня. Дерева й кущі скидають листя, багато трав'янистих рослин засихають. Щодня рослини отримують все менше і менше тепла та світла, припиняють рости. Цього сина звати листопад. Це останній син осені. За народними переказами, осінь – це перша найстарша дочка сонця. Вона останньою залишала батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало: «Забирай усе моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, і люди любитимуть тебе». Осінь, як ви бачите, виконала накази сонця і щороку дарує нам щедрі подарунки з полів, садів, лісів, городів та чарує нас своїм осіннім золотом. Дітки, а як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Так, адже сонечко восени піднімається не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю. Дні стають коротшими, а ночі довшими, усе менше сонячних днів. Пізньої осені хмари стають більш важчими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони плачуть. Що це означає? Так, що час для дощу. А як ви гадаєте, яка зараз частина осені? Так, пізня осінь. Це означає, що скоро вже буде випаде сніг.
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг.
Навіть А як ви гадаєте, а що означає фраза «хмари плачуть»?
Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля.
А скільки
Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля.
Це вірно.
Дружать діти на землі.